Вітаю, друзі! Сьогодні 28 вересня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні представники опозиційних та провладних фракцій в парламенті проводили зібрання, де обговорювали можливий майбутній державний устрій в Україні. Ну, називався форум там якийсь там диригування країною чи якось так, не стільки важливо. Але вони серед іншого дискутували, а, наприклад, чи може Україна перейти до президентсько-парламентської республіки. Таку ідею озвучив перший заступник Стефанчука, спікера парламенту Корнієнко, це депутат від «Слуг народу», провладної фракції. Він говорить, що ми сьогодні тестуємо саме таку модель президентську-парламентську, бо в Україні воєнний стан і президент має багато повноважень. Ну, він тут слушно зауважує, але там розгрілася гаряча дискусія з приводу цього, що як натяк він зараз робить на те, щоб перейти від парламентсько-президентської до президентсько-парламентської, тобто віддати більше повноважень Зеленському, президенту, і в такий спосіб ефективніше управляти державою. Ну, про ефективність, я думаю, ви самі будете розповідати у коментарях, тому я вас запрошую, щоб ви коментували це відео, підписувалися і, звісно, ставили вподобайки, і на дзвіночок натисніть, ви не пропустите останнє відео, коли вони тут будуть виходити. А що стосується самої ідеї, я вам хочу зробити декілька уточнень, чому це лунає і чи це нова якась взагалі ідея в Україні. Ні, не нова. Якщо брати дуже короткий ракурс, ви, в принципі, знаєте історію Конституції України сучасної. Вона була ухвалена в 96-му році, ініційована Леонідом Кучмою, і часто її називали найкращою конституцією чи не ледь у світі. Ну, в Україні, в Європі так точно. Але потім, в міру різних обставин, а найголовніша була це помаранчева революція 2004 року, Конституцію змінили. І була проголосована конституційна реформа. Я мав нагоду бути присутнім тоді в кулуарах парламенту, бачити, як то відбувалося. Дійсно, на тлі дуже серйозного протистояння прихильників помаранчевої коаліції, тобто нас із прихильниками Януковича, це було компромісним рішенням, що дало можливість не допустити кровопролиття на Майдані. Так тоді багато про це говорили, трактували, але хочу внести деталь в цю всю історію, хто був ініціатором цих конституційних змін. Ініціатором були Кучма, Медведчук, Мороз. І законопроект, який тоді голосували, він був підготовлений раніше, до початку помаранчевої революції. Авторами цього законопроекту виступили Гавриш Степан, Богатирьова Раїса, Ващук Катерина, Гапочка Микола, ну, можливо, там когось ви знаєте чи ні, але це представники, ну, швидше, знаєте, ну, Ващук це комуністка взагалі, представники табору партії регіонів, тоді прихильників Віктора Януковича, і в тому числі Медведчука. І ми отримали парламент, де коаліція нібито ухвалює рішення. Втім, президент був не дуже обділений повноваженнями. Вступили в силу ці конституційні зміни, конституційна реформа 2004 року лише аж у 2006 році. І Ющенко, якого переобрали вже тоді, обрали, да, президентом, він мав довго повноваження, коли він сам призначав фактично прем'єра, звільняв, відправляв відставку, і ви пам'ятаєте гучний скандал коли посварилися між собою Юлія Тимошенко і Петро Порошенко. Порошенко був секретарем РНБО, фактично очолював тіньовий уряд, так тоді називали, бо Ющенко підписав відповідний указ, за яким він погоджував кандидатів на посади міністрів. Ну, це призвело до серйозного скандалу, і фактично тоді помаранчева коаліція розвалилася. Далі ми мали унікальні історії, коли Ющенко пропонував свій законопроект змін до Конституції, він не пройшов в парламенті, потім Янукович пропонував, але він зробив ще хитріше, він просто-напросто скасував цю конституційну реформу і повернув собі повноваження одноосібного управління державою. Це викликало серйозний резонанс, тому що, попри, ну, скажімо так, одіозних авторів цієї конституційної реформи, вона все-таки прижилася в Україні, і ми довго розповідали один одному і з року в рік, що у нас парламентсько-президентська республіка. Так нібито є і нині. Потім також і намагався змінити Петро Порошенко, він вносив зміни до Конституції, готував конституційну реформу, але зміни до Конституції мали трагічні наслідки у 2015 році. 30 серпня біля Верховної Ради загинули нацгвардійці, тоді пропонувалося внести зміни і ухвалити спецстатус тимчасово окупованих територій Луганської і Донецької областей. Ну і далі, звісно, також не полишала ініціатива наших можновладців змінювати Конституцію у вигідному для себе руслі, збільшуючи, розширюючи свої владні повноваження. Навіть лунали в кулуарах думки про те, щоб, наприклад, президента обирати в парламенті. Свого часу, коли Юлія Тимошенко розробляла колосальну величезну програму передвиборчу «Новий шлях», чи якось так вона називалася, де вона пропонувала взагалі змінити Конституцію таким чином, щоб фактично всі рішення ухвалювалися прем'єр-міністром, тобто зробити канцлерську Україну за типом канцлерської Німеччини, де вся влада належить главі уряду. А президент, можливо, призначається навіть і парламентом, але має чисто декларативні повноваження, так як, наприклад, у Німеччині. Штайнмаєр, він фактично ніяких великих глобальних рішень ухвалювати не може, представляє зовнішню політику або країну на зовнішній арені. Ну, відчасти таку саму роль виконує і Анджей Дуда, і в інших країнах таке є. А до класичної моделі демократії, двопалатного парламенту і сильного президента чомусь Україна не хоче поки що рухатися. Не те, що Україна, можливо, хоче, але ті, хто при владі, то вони ці ідеї відкидають, бо, до прикладу, лунали ідеї навіть від того ж самого Кучми створення двопалатного парламенту, як то, наприклад, у тій же самій Польщі, Німеччині, Сполучених Штатах Америки. Але, ну, в Німеччині, звісно, там дещо інша історія, там федеративний устрій. Але поряд із тим представників Нижчих, скажімо так, місцевих громад у парламенті їх нема за великим рахунком. Ми бачимо протистояння в Україні між місцевою владою та центральною владою, де Верховна Рада живе своїм життям, президент живе своїм, Кабмін часто, от як нині, да, виконує функції, які або під президентом, або поза ним. І це викликає купу контроверсійних рішень або скандалів в українській державі і призводить лише до нестабільності. Я думаю, що це саме цей принцип був закладений у конституційній реформі, яку тоді запропонував Мороз і Кучма разом із Медведчуком, і от ми маємо ці наслідки. Але постійно нам згодовують і подають, що це, мовляв, хороша ідея. Я не є прихильником ідеї Корнієнка, який говорить про те, що треба посилити президента, тому що одноосібність в управлінні часто створює купу пороків, які шкідливі для країни і для України будуть в тому числі, особливо коли такі рішення є неефективними. Я не можу згадати зараз прикладів успішних там монархій або диктатур. Ну, часто наводять прикладом Китай, де, мовляв, він дуже успішно справляється з різними викликами, як то пандемія коронавірусу. Але не забувайте, друзі, що це класична комуністична диктатура, де немає інакомислія, де немає свободи слова, де не працює YouTube, там своя система внутрішня інтернету. Ну, до чого зараз рухається Росія, в такому самому лайні перебуває зараз Північна Корея, але люди звикли та жити, вони іншого не бачать. Це класичний типовий Радянський Союз. Тому, звісно, дискусію питання того, яка має бути конституційна реформа і як має бути облаштована влада, представницька влада, влада народу в Україні, треба говорити. Заява Корнієнка викликала серйозний резонанс сьогодні. Я думаю, що це добре, тому що ми принаймні цю тему підіймаємо, а можливість говорити широко про це з'являється лише коли хтось із функціонерів зробить якісь відповідні ляпи, да, так як сьогодні це зробили представники «Слуги народу», і опозиційні політики це активно підхопили. І я з великим задоволенням вам розповідаю своє бачення, бо я особисто є прихильником все-таки двопалатного парламенту, вважаю, що ми повинні мати палату представників із представників місцевих громад, які будуть відстоювати інтереси громад і держави на нижчому рівні в представницьких, в законодавчих органах, як то палата представників, нижня палата, давайте умовно назвемо її верхня палата. І повторюся, що таку модель навіть Кучма пропонував, але вона не прожилася, коли він проводив референдум у 2000 році. Вони вирішили дещо зробити по-іншому. Яка буде доля цієї ініціативи Корнієнка, поки що мені сказати складно, але я думаю, не випадково запущена така теза для того, щоб вона обговорювалася і всі почули фідбек. І я не виключаю того, що в найближчому майбутньому ми отримаємо відповідні ще коментарі або ідеї від влади про те, як вони бачать конституційну реформу, з чим будемо виходити, особливо в умовах воєнного стану, коли дійсно більшість повноважень належить президенту.
Але що стосується саме війни і перебігу, я на сам кінець хотів би вам додати ще одну інформацію, яка мене зацікавила, і її оприлюднив мій колега Олександр Мосієнко. Ви часто бачите його в програмі Центру громадської аналітики «Вежа», який ми випускаємо щоп'ятниці. Ну і він повідомив не те, що новину, а деталі тих подій, які сталися сьогодні в Україну. Приїздили з візитами неочікуваними міністр оборони Великої Британії, це новопризначений, міністр оборони Франції, генсек НАТО Єнс Столтенберг. Вони зустрічалися з Зеленським, з прем'єр-міністром України, з іншими нашими чиновниками, функціонерами. І, як він запевняє, з його інформації, з його джерел стало відомо, що обговорювали питання наступу на Крим та можливості долучення до цього наступу саме експедиційних корпусів Великої Британії та Франції. Ну, що таке експедиційні корпуси, я сподіваюся, ви розумієте, це військові інших країн на території нашої країни в даному випадку будуть. Звісно, це дуже інтригуюча інформація, особливо коли він поточнює, що вона може мати місце на тлі візиту саме короля Сполученого Королівства Великої Британії і Північної Ірландії Чарльза III до Франції. Він там виступав в парламенті і говорив про те, що необхідно все-таки припиняти російську агресію. Він не виключає те, що такі домовленості могли бути досягнуті саме там. За цим будемо обов'язково спостерігати, бо дуже інтригуюча інформація, якщо нам допоможуть американці, французи, там, британці, я лише буду за, я думаю, ви не будете також цьому проти, хоча я думаю, що багато хто із вас поставить під сумнів цю інформацію, але ми матимемо нагоду перевірити її найближчим часом. Можливо, не найближчим, можливо, трішки згодом. Тому, друзі, аби не пропустити всі події, новини, підписуйтесь, ще раз запрошую на канал, коментуйте, ставте подобайки. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!